Вітаю одинадцятий клас! І запрошую вас до спільної роботи над твором французького класика Альбера Камю «Чума». Під час минулого уроку ми з вами торкнулися життя та творчості письменника. У центрі нашої уваги сьогодні ключові сюжетні елементи, композиція та проблематика твору. Пропоную оглядово опрацювати сюжет твору. Роман «Чума» – це хронологічний опис жахіть, що спіткали жителів алжирського міста Оран. Так-так, Камю звертається до міста, яке він добре знає з часів університетського навчання. Перебіг подій ми, читачі, дізнаємося у викладенні доктора Ріє та юнака Тару, суперсила яких – спостережливість. Герої дуже точно відмічають речі, що дозволяють відтворити повноту подій. Усе починається з того, що, цитую, «вранці шістнадцятого квітня доктор Ріє, вийшовши зі свого помешкання, перечепився на сходовому майданчику об здохлого щура. Він неуважливо откинув його носаком черевика і зійшов сходами вниз. Але на вулиці його спинила думка, чого б ото щурові валятися у нього під дверима, і він вернувся». Кінець цитати. Думаю, ви вже вхопили зв'язок із назвою твору та тими подіями, що поступово перед нами розгортаються. Дійсно, у місті виявлено епідемію чуми, що забирає життя всього живого. Аби обмежити розповсюдження хвороби, влада міста забороняє мешканцям пересуватися містом, мати соціальні контакти тощо. На жаль, це не допомагає. Епідемія лютує, а життя людей перетворюється на суцільний жах. Доктор Ріє постійно працює, Жан Тару допомагає йому та веде щоденник подій. Їхній друг Рамбер шукає шляхи вирватися з міста та виїхати до нареченої. Хтось хворіє, хтось втрачає близьких і в пориві відчаю робить страшні речі. Для багатьох людей епідемія стає причиною злиднів. У той же час для декого мало що змінюється. Заможні мешканці міста ведуть святковий спосіб життя, користуючись грошима та зв'язками. А один із них, Котар, навіть стає ще більш заможним, адже розгортає мережу контрабанди. Про інших героїв та вплив чуми на їхнє життя ви дізнаєтеся зі сторінок твору. Та важливо зауважити, що епідемія чуми у творі має алегоричне значення. Читаючи твір, знаючи роки його створення та історичний контекст, спробуйте встановити, що Альбер Камю приховує алегоричним зображенням чуми в творі. На наступному уроці ми зможемо звірити уявлення. Перевірте, чи уважно читали роман. Дайте відповідь на запитання, хто з героїв роману намагається покинути Оран заради зустрічі з коханою, але згодом відмовляється від такої можливості через докори сумління. А. Доктор Ріє, Б. Жан Тару, В. Рамбер, Г. Гран.
Легальні та нелегальні шляхи для виїзду шукав Рамбер. Саме він постійно говорив про свою наречену та прагнув з'єднатися з нею. Але коли в нього з'явилася така можливість, йому було соромно залишати Ріє, Тару та інших людей, що опинилися в пастці епідемії. Звернімо увагу на побудову твору. Роман складається з п'яти частин. У першій частині ми бачимо, як чума поступово охоплює місто. У другій та третій частині описане літо, під час якого епідемія набуває страшних масштабів, забираючи життя тисяч людей. У четвертій частині змальована осінь, що приносить із собою стабілізацію ситуації. У п'ятій частині твору епідемія добігає кінця. Це грудень, який забирає життя Тару та дружини Ріє. Чума – хроніка, у якій оповідач доктор Ріє фіксує перебіг подій, ділиться спостереженнями. Іноді його думки перериваються думками Жана Тару, а в рідкісних випадках іншими героями. Саме устами Ріє та Тару автор викладає власні погляди. Визначимо стилістичні особливості твору. Перший аспект – хронологічність. Ми з вами вже відзначили. По-друге, у творі мінімізована емоційно забарвлена лексика. Чи то страшні події, чи то манера спілкування Ріє, через якого ми дізнаємося про більшість подій, зумовлюють сухе, фактологічне викладення подій і міркувань. По-третє, твір насичений алегоріями, символами, метафорами. Упевнена, що деякі з них ви вже віднайшли на сторінках твору. Надалі в спільній роботі ми віднайдемо ще більше. Яка ж проблематика розкривається у романі «Чума»? Поставте відео на паузу, занотуйте ті пункти, що спадають вам на думку. Звіримо уявлення. Альбер Камю розкриває у творі важливі проблеми. Моральний вибір людини в патовій ситуації, необхідність виживання і збереження в собі людського, боротьба зі злом у собі і у всьому світі, роль однієї людини у вирі глобальних подій, відповідальність особистісна та колективна, протистояння добра і зла. Тут я ставлю три крапки і закликаю вас доповнити проблематику твору власними спостереженнями. Наостанок пропоную опрацювати епіграф твору. Альбер Камю звертається до класика французької літератури доби просвітництва Даніеля Дефо і згадує такі його слова, цитата. «Якщо вільно зобразити ув'язнення через інше ув'язнення, то й вільно зобразити будь-який реально існуючий предмет через щось зовсім не існуюче». Кінець цитати. Поміркуймо над цими словами. Епіграф дозволяє нам, читачам, розкрити зміст твору, інтерпретувати описані в ньому події. Подумайте над епіграфом, над його кореляцією з сюжетом і змістом чуми. А на наступному уроці спробуємо використати його як ключ до алегоричного тлумачення твору. До речі, чи знали ви, що до твору «Чума» як джерела натхнення зверталися світові режисери театру та кіно? Пропоную вашій увазі трейлер до одноіменної стрічки режисера Луїса Пуенса.
What is more real than death?
From the classic novel by Albert Camus.
The governor's getting out this evening.
Oran is to be sealed off at midnight.
A medical mystery.
So what made you stay on?
I'm a doctor. Disease is my natural enemy.
A city held hostage.
Can we be sure that the three hundred this week all died of the plague?
That's right. Some of them were shot.
A disease that knows no bounds.
Here nobody's guilty anymore. But pray the plague will get the next guy.
No one is safe from it.
This place is foul.
You were the first to suggest isolation.
No doctor can cure it.
I deny a creation in which the innocent have to suffer this. Our diagnosis gave them an excuse to lock up the whole city.
No God will stop it.
We're all on death row, praying for a pardon.
William Hurt, Raul Julia, Robert Duvall.
In a time of plague, there is only heaven or hell.
The Plague.
Чи всіх героїв ви впізнали? Чи звернули ви увагу на те, наскільки майстерно актори передали стан жаху? Можливо, дехто з вас матиме бажання переглянути кінострічку після нашого уроку. Обов'язково відзначте, які фрагменти художнього твору режисер пропустив або змінив. Бажаю вам натхнення та до нової літературної зустрічі!